Друзі, мої вітання. В продаж на майданчик AutoPOINT поступає Mitsubishi Outlander. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, як бачимо, вже в красивій рестайлінговій морді, дуже багато хромованих деталей. І плюс до того лінзована красива оптика. Автомобіль має бензиновий двигун два і чотири, це у нас повний привід і семимісний кросовер. Автомобіль приїхав з Америки е, з несуттєвими пошкодженнями. Якщо дивитися бітфакс, то їх, в принципі, можна не, е, не знайти. Але перевіривши більш детально, ми е, оприділили, що автомобіль по правій стороні мав пошкодження. Фарбований капот, фарбована вся права сторона, тут є трошечки на арці шпаклівочка, тут косметика, тут косметика і праве заднє крило підфарбоване ось по цей кантик. Всі інші частини автомобіля в рідній фарбі, ліва сторона повністю вся в рідній фарбі, де, в принципі, виглядає він досить красиво і симпатично. Автомобіль в непоганій комплектації, має сім місць, додаткові сьомі місця в нас заховані в підлогу багажника. Так, досить легким рухом вони відкриваються, і все, і додаткові сьомі місця готові до виконання своїх прямих зобов'язань. Автомобіль на газу. Знизу ми зможемо знайти газовий балон, два і чотири, газ, бензин, автомобіль на автоматі. Так. Ну, колір взагалі бомба, не знаю. Виглядає досить симпатично. Де ціна його за шістнадцятий рік випуску сносна, чотирнадцять тисяч чотириста в продаж, текстиль салон, підлокітник з підстаканниками, підлога чиста, все. Також ми можемо регулювати сидіння, дивіться, яким чином, для того, щоб потрапити в багажник або щоб потрапити на додаткові сьомі місця. В принципі, все досить легко відкривається. Трансформуються сидушечки. Е, по куту нахилу сидушечка пасажирів ззаду також міняється і так далі. Так все у нас виглядає спереду. За сто сімдесят шість тисяч міль автомобіль зберігся в класному стані. Кнопочки всі в порядок. Повний електропакет склопідіймачів, центральний замочок, регулювання, текстиль збережений, красивий. Шкіряне мультикермо, круїз, клімат, магнітолка штатна. Маємо функцію підключення повного приводу. Тобто, в принципі, ми можемо економити, тому що автомобіль не на постійному повному приводі, і це нам грає на руку, тому що не використовується задарма, е, паливо. Автомобіль на автоматі, так. Моторчик працює гарно, клімат робить, все холодить. Е, індикатор газу показує, що газ у нас є, і він робить. Тож, любі мої друзі, у нас зараз на майданчику ще один є дизельний, і ось завітав до нас такий красивезний, в цікавому кольорі. Хто зацікавився, будь ласка, приходьте, перевіряйте, разом проїдемося, тест-драйв, перевіримо і так далі.